До цього місця допоміг нам Господь, брати і сестри, тому що милосердя Його обновилося цей ранок над нами, бо велика вірність нашого Бога. Ми будемо приходити до того, щоб мати служіння причастя, цебто згадувати заповідь нашого Спасителя, яку Він залишив для нас, щоб ми робили доти, аж доки Він прийде. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто буде вірити в нього, не загинув, але мав життя вічне. Золотий вірш називають це місце Писання Євангелія від Івана три шістнадцять. Якби Бог віддав свого Сина однородженого в світ, і на тому все закінчилось, і ми мали спасіння. Але ж не так. Написано, хто буде вірити. Треба щось робити, треба діяти, треба повірити. Треба виконати волю нашого Творця Ісуса Христа тут на землі, цебто треба діяти. На Голгофі, яку сьогодні ми згадуємо, стояло три хрести. Вони освітлювались одним і тим самим сонцем, яке сьогодні світить, можливо, точно, бо там спека така, як сьогоднішні дні в нас. І один із розбійників, їх було двоє, каже, чого ти тут висиш, я кажу своїми словами, і ми разом з тобою. Якщо ти Христос, то сходь з хреста і нас спаси, і буде все прекрасно. А інший каже, невже ти не боїшся Бога? Ми заслужено несемо покарання, що тут висимо, а він нічого не зробив достойного смерті. І каже, Господи, згадай про мене. Починає виконувати золотий цей вірш Євангелія від Івана. Хто буде вірити? Згадай про мене, коли прийдеш у царство своє. І Ісус йому каже, по правді кажу тобі, ще сьогодні будеш зі мною в раю. Нехай Господь нас, брати і сестри, благословить, щоб нам до кінця зрозуміти, сьогодні багато було нагадано, що для нас зробив Ісус Христос. Що зробив для нас Ісус Христос? Коротенько читаю Слово Боже, книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, два вірші, четвертий і п'ятий.
Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс. А ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив, поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Ми, люди, брати і сестри, ми після гріхопадіння людства настільки гріх в'ївся в людину, що коли в нас, наприклад, впадає в селі корова в яму, або просто вона пропадає, ну щось таке велике, бо на курку, може, ми не так звертаємо увагу. І ми зразу збоку даємо оцінку. Напевно, ці люди, особливо як це, якщо це християнська сім'я, десь щось, що то воно не так. Зразу нам хочеться дати оцінку, брати і сестри. І так думали люди. Син Божий добровільно дав згоду піти на хрест Голгофи, безгрішний Божий Син, щоб принести себе в жертву, пролити свою святую кров, від якої сьогодні ми будемо причащатися, вино, яке нам символізує цю кров, він це зробив добровільно. А люди думали, що це Бог його покарав, що його взяли, зв'язали, з нього знущалися, ми сьогодні чули, як було у Пилата, і він дійсно, як Ісус сказав, ти надо мною не будеш, не маєш ніякої влади, тільки те, що буде дозволено. Коли читаєш Слово Боже, євангелистів перечитуєш, дійсно Пилат хотів захистити Ісуса. Все робив для того, щоб його визволити. Ніякої вини не знаходжу. А далі йому жінка, коли прислала до нього посланця і сказала, нічого не роби з тим праведником, бо я сьогодні у сні багато постраждала за нього, то він вже почав, видно, задумуватися, але ще правитель і на людях цього не буде показувати, то бере руки вмиває. Думає, може і справді, щоб нічого не сталося недоброго. Я, я до цього не причетний, я нічого не знаю. Це зробили ви. І слухає натовп, який кричить, нехай буде розіп'ятий. А автор одної пісні каже, Христос знову прийде на землю. І не в тому вінку, із тих колючок таких, по якому били палкою і стікала кров, щоб страждати, а прийде як суддя. І ми перед ним побачимо Пилата. Так автор цієї пісні каже, і всіх тих, хто з нього насміхалися. А ми читаємо, що люди, які повз проходили, коли він висів на Голгофському хресті, казали, Якщо він Христос, хай самого спасе, він інших спасав, глузували з нього, насміхалися. А це все він робив задля того, щоб ми сьогодні з вами мали спасіння, щоб ми мали життя. Він нас застерігає, якщо ми будемо пити Його кров і їсти Його тіло, ми будемо мати в собі життя. Послання до євреїв, прекрасно на пам'ять знаємо це місце, дванадцятий розділ, третій вірш. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Брати і сестри, як нам в житті щось пропонують, скільки разів ми подумаємо, чи нам стоїть воно і нам вигідно воно, треба туди йти, треба в те запропоноване за нього братися, правда? Можемо ніч не спати, з телефоном на калькуляторі вищитувати, що воно і як воно, а потім прийти до висновку, а воно мені треба, нащо мені ця заморока, не буду я на це згоджуватися. А він добровільно, сам написано проти себе. Сам. Для чого йому було це? Для того, що його батько так полюбив цей світ. Через свою превелику любов прийшов його син на цю землю і явив милість до кожного із нас. Ми ж розуміємо, що ми загинули. Якщо зараз в такому віці, як я, оглянутись назад, то думаєш, де я був би до цих пір? Що могло б статися? Було б ще життя, в моїх грудях билося б серце чи ні, дихав би я ще. Як воно було б, що воно б, може мене давним-давно не було б. І тим більше, як каже, участь потім чекала б мене після того всього. А є дві вічності. І ми розуміємо, брати і сестри, що коли будемо з Господом, будемо разом з Ним веселитися у вічних оселях неба. Він приготовив місце для кожного із нас. Отож, ми будемо зараз безпосередньо підходити до заповіді нашого Спасителя, як я сказав, яку Він залишив для нас, щоб ми її робили. І ми готувалися, напевно, до цього дня, як добре, брати і сестри, щоб ми готувалися так кожного часу, скільки живемо на землі. Ми з цього місця недавно і часто чуємо питання, коли в нашому краї зараз йде війна, багато актуальних таких питань, про що говорити ми чули. Про любов можна говорити, правильно? Бо Слово Боже нас закликає, щоб ми любили своїх ворогів. Можете собі уявити, що нам, росіян, треба любити, брати і сестри.
Є дійсно люди, які, <clears throat> можливо, і знущаються, якщо реально дивитися на речі. Є люди, які втікають, які, може, засуджують свою же владу, не хочуть цього робити. Всякого буває. Але Слово Боже нам каже конкретно: любіть своїх ворогів. Про мир можна говорити. Ми його так потребуємо, хочемо, щоб закінчилась війна, і це актуальна тема. Але коли це все перечитувати, це все дивитись, то, напевно, одна ще із найактуальніших тем – приготуй себе до зустрічі з Ісусом Христом. А щоб себе приготувати, то тут потрібна і любов, і мир, і абсолютно все, всі заповіді, все виконати Слово Господнє, щоб себе приготувати до зустрічі. Не тільки під час війни, не раз нагадуємо, не знаєш, як повернеться життя завтра, будемо ще жити чи ні. Людина може йти, і ввечері вже подзвонили, що її нема, і ти просто не можеш собі уявити, що таке може статися. Таке життя, брати і сестри, на землі. Із-за того Ісус нас закликає кожного часу: пильнуйте, бо не знаєте. Отож, читаю одинадцятий розділ послання святого апостола Павла до Коринтян. Дуже часто читається <clears throat> на хліболоманні, і ми його прекрасно знаємо. З двадцять третього віршу. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері й сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і нехай, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б, та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом.
Господь нас закликає, апостол Павло закликає нас у цьому післанні, щоб ми роздумували над собою. Чи ми у вірі знаходимося? Ми ж хто краще нас, брати і сестри, за нас знає себе. Як ми живемо, як ми поводимося. Написано, випробовуйте самих себе, вивчайте самих себе, чи ми в належному стані, в такому, щоб ми могли достойно протягнути свою руку на спасіння своєї безсмертної душі і мати життя з Ісусом Христом. Це ми повинні робити, як я вже нагадав, до того часу, скільки будемо жити на цій землі. Отож, брати і сестри, як прекрасно, щоб нам жити на землі згідно Слова Божого, ходити так, поступати так, любити так, милість чинити, прощати так, все, що було за Словом Божим. І так само ця заповідь, цей холмик, який нам нагадує, що без нього спасіння немає. Тільки прийти до Христа Голгофи, склонитися, склонитися біля Нього і просити прощення за те, що ми є люди грішні і визнаємо свої гріхи. Тут написано, щоб ми визнавали, щоб ми судили саме себе. Коли ми засудимо саме себе біля підніжжя Голгофського Хреста і попросимо прощення у Ісуса, гарантовано ми отримаємо спасіння за те, що Він віддав своє життя і пролив свою святую кров. І так само ми, згідно Слова Божого, будемо чинити цю заповідь, яку Він для нас залишив. Узяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє.